20 тисяч. Оці класні, зараз дуже класна ціна на них, друзі. Рекомендую. Рекомендую. Дякую, дякую. О, Святик, привіт, привіт, Святик. Привіт, дякую за підарунок, друже. Коротше, отакий вентик, це кондиціонер. Сюди ось заливається вода зверху, кидається льод, ну, це по бажанню. І можна включати одну форсуночку, потім можна включати три форсуночки. Дякую за TikTok, друже. І можна включати, дякую за білочку, друже. І можна включати 5 цих. 5 форсуночок. Вентилятор можна на перший режим включати, на другий режим, на третій. Потім таймер можна ставити на годину, на дві, на три. Підсвіточку можна включати. Коротше, апаратура. І зараз ціна шикарніша, друзі. Зараз шикарніша ціна. Я вам серйозно говорю. Такої ціни літом ви не знайдете. Зараз ціна, друзі, для підписоти. Зараз ціна, щоб ви розуміли.